Про що ви думаєте, коли чуєте такі імена, як Аристотель, Сократ та Платон? Я гадаю, що більшість із людей взагалі ні про що не думає, коли чують ці імена, окрім того, що знають, що це якісь там відомі філософи, які колись там жили. Я плюс-мінус думав так само, хоча мені і була цікава філософія, і інколи я навіть занурювався в якісь цитати і тому подібне, але жодного разу ніколи не взяв і не прочитав хоч трошки. І от нещодавно один філософ, якого я дивлюсь, порекомендував прочитати список книг та текстів, які, типу, допоможуть краще зрозуміти філософію і розвиток спочатку і до сьогодення. Я вирішив, що прийшов час. І перший твір, який там був, це був твір Платона, діалог, який називається «Федон», де ми читаємо про те, як Сократа, учителя Платона, засудили до смертної кари за його погляди. Він сидить у тюрмі, чекає на страту, йому потрібно було випити отруту, а з ним спілкуються друзі, і в цьому діалозі вони спілкуються про вічну душу. Сократ їм доводить, що душа вічна, вони з ним сперечаються і тому подібне. І от, читаючи цей текст, я спочатку таки читав, читав, ну плюс-мінус цікаво, цікаво, цікаві аргументи, так, цікаве мислення, а потім бам! Шок! Давайте подивимось, що призвело мене до шоку. Я хочу цим поділитись. Тут Сократ відповідає Кебету на його заперечення. Про що саме йшла розмова, зараз це не дуже важливо, вона в цілому йде про вічність душі, вони про це сперечаються. А тепер я зачитаю цей абзац і скажу, що мене шокувало. Спочатку все здається просто, навіть примітивно. Тож послухай, що я скажу. З юних літ, Кебете, в мене була дивовижна тяга до того виду мудрості, який називається пізнанням природи. Можливість знайти причину кожного явища вабила мене надзвичайно, і я безнастанно гадав, чому щось виникає, чому воно гине і чому існує. Я часто впадав у крайнощі, не знаючи, як відповісти на такі питання. Коли тепло й холод, сполучаючись, викликають гниття, то чи не тоді саме, як гадали декотрі, виникають живі створіння? Тут вже ремарочка моя, ви можете подумати, що це таке, які тепло і холод, сполучаючись, виникають гниття, я думав приблизно те ж саме. І тут, бачите, є такі циферка 33, в кінці це говориться про те, що так мислили філософи, які були до Сократа. І далі буде те ж саме. Читаю. За допомогою чого ми мислимо? Крові, повітря чи вогню? Моя ремарка, і я таки думаю, боже, що за примітивізм? Мислимо за допомогою крові, повітря чи вогню. Хоча навіть, якщо чесно казати, то в цілому мені ця думка зрозуміла, бо можна це уявити. Ну, ми мислимо за допомогою крові, то ясно, що ми мислимо за допомогою мозку, але ж кров, там, типу, все спалюється, калорії, тобто не настільки вже і дурна думка. І там теж є сноска, і говориться, що це були думки філософів до Сократа. Але тепер те, що мене ввело у шок, захопило дух. Читаю. Продовжує мислити Сократ. Чи можливо вони тут, це про кров, повітря чи вогонь, вони тут ні до чого, а це наш мозок викликав чуття слуху, зору, нюху, А з них виникає пам'ять і уявлення. А з пам'яті й уявлення, коли вони набудуть стійкості, постає знання. Друзі, якщо вас це не шокувало, то ви зі мною не на одній хвилі, бо я просто сів ось такий, і в мене когнітивний дисонанс. Тобто я вам нагадаю на секундочку, що ось це 2500 років тому, ну приблизно. І я дуже часто чув, що типу в той час люди навіть не розуміли, що там мозок, на що він впливає, що вони примітивно це все сприймали. І от я читаю діалог Платона, в якому описується, як міркував Сократ. Читаю, що він говорить про мозок, про те, як це пов'язано з нашою свідомістю. І взагалі оце формулювання, давайте його ще раз перечитаю. Чи можливо, вони тут ні до чого, а це наш мозок викликав чуття слуху, зору, нюху, а з них виникає пам'ять й уявлення. А з пам'яті й уявлення, коли вони набудуть стійкості, постає знання. Ми живемо у світі, де домінує ідея прогресу, розвитку. І це, з одного боку, так, я з цим погоджуюсь. Бо справді, технології розвиваються, інформація стає більш доступна, технології допомагають яскравіше проявляти свої таланти, свої здібності 100%. Але я коли читаю оцей фрагмент Сократа, я такий: стоп, людина вже тоді так потужно мислила. І це я вам фрагмент прочитав, а читаючи весь діалог, були моменти, які мені перечитувати треба було, щоб я зрозумів, про що йдеться. Тобто мені не вистачало сили, щоб одразу охопити інформацію. І я задумався, так це я, типу, не просто людина, яка взагалі там не читає чи не цікавиться філософією. Я люблю мислити. Я не професійний філософ, я професійний музикант. При тому, що ця тема мене торкається, і я дуже часто проводжу час, занурюючись в неї. Мені треба було перечитувати, щоб зрозуміти те, що сказав Сократ. І тут в мене з'явилася думка, що ідея прогресу, вона трошки хибно говорить про прогрес нас саме як окремої людини, її розуму. Бо якщо я перечитую по декілька разів, щоб зрозуміти те, що сказав Сократ, і знаходжу, наскільки цікаво він мислив, то це говорить тільки про одне, що я і зараз, типу, тупіший за нього. Ну, вибачте за такий примітив. Тобто мені треба зусилля, щоб зрозуміти, але якби прогрес був дійсно прогресом людського розуму, не технологій, а саме розуму, ну я б таки читав би його і такий, та що це взагалі ні про що, 1 плюс 1 равно 2, а тут я читаю, тут у мене формули, в яких треба розібратись. Мене це, ну, справді дуже торкнулося.
І я вирішив продовжувати це читати. І мало того, давно вже була ідея робити канал, пов'язаний з філософією, з роздумами, взагалі з роздумами про різні речі, бо мені це дуже-дуже подобається. Тому поділився з вами. До зустрічі!